Неймовірно смачне м'яско на вечерю із маринованою цибулькою. Дуже смачно і з малесеньким секретиком. Зараз розкажу. Купила я ось такий свіженький ароматний шматок свинячого м'яса, подрібнюю його на шматочки, такі як на шашлик, бо це, чесно кажучи, і мав бути такий шашлик. І буду маринувати його у цибулевому пюре. Робила пюре з допомогою подрібнювача. Цибуля в нас дуже міцна, ревіла дуже довго. Але повертаємося до шашлика. Беру м'ясо, солю, перчу і додаю цибулеве пюре. І тепер секретик, щоб м'ясо швидше промаринувалось, адже це свинина, я буду його вакуумувати. Саме цим методом пришвидшується маринування м'яса до півтори-двох годин замість п'яти-шести. М'яско завакуумувала і поставила на півтори годинки в холодильник. Хотіла його уже е, смажити на дворі, але така негода, тому вкинула в аерогриль. Воно там гарненько запеклося з обох боків по двадцять, по сімнадцять хвилин я запікала, додала цибульку мариновану і смакота.